Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Або працюєш, або воюєш. Третього не дано. Але є але. У владі знову розглядають варіанти економічного бронювання від мобілізації і пояснюють, для чого це потрібно. Про що мова і як ця пропозиція може виглядати на ділі, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Місяці роботи та нарікання від суспільства. Один законопроєкт про мобілізацію, поданий до Ради напередодні новорічних свят, повернули ініціатору. За цей час, що від суспільства, що від військових, що від бізнесу, влада вислухала низку зауважень щодо документу. Натомість вже у дві тисячі двадцять четвертому році у В Р У зареєстрували новий законопроєкт. Вже сьомого лютого нардепи підтримали його в першому читанні. Мало того, що уповноважений з прав людини виписав низку зауважень, то вже й не змовчав бізнес. Там були налаштовані радикально. Новий законопроєкт, заявили, вдарить по економіці, але запропонували, що можна зробити, аби цього не сталося.
Водночас бізнес-спільнота ділилась низкою пропозицій, зокрема, важливо закріпити в законодавстві термін бронювання працівників у дванадцять місяців, щоб синхронізувати його з рішенням по критичності такого підприємства для національної економіки, дозволити військовозобов'язаним оновлювати свої облікові дані після рішення про бронювання без втрати броні, переосмислити заходи впливу, бо наразі, видається, вони все ж будуть більше мати корупційної та каральної, а не мотивуючої, що наразі так потрібна країні складової тощо.
Отож про економічне бронювання просить і бізнес. До слова, раніше такий варіант вже озвучувався, мовляв, ти або воюєш, або працюєш і платиш податки. Тоді суспільство на таку ідею відреагувало неоднозначно. Тепер ця пропозиція прогриміла ще гучніше. Адже крім питання справедливої мобілізації, ротації та демобілізації військових, які вже от майже два роки, як на фронті без відпочинку, у президента було ще одне застереження до такого масштабного поповнення Збройних сил, як фінансування новобранців.
Мобілізація у такому форматі буде коштувати Україні додатково п'ятсот мільярдів гривень. Тому я як президент України, як людина, яка багато часу витрачає, щоб знайти фінансову підтримку, то я хотів би знати від міністра фінансів, звідки гроші.
І треба визнати, що питання грошей насправді не менш складне, ніж питання справедливості. Якщо мобілізувати додаткові сотні тисяч людей, не мати ресурсів на амуніцію, зброю та зарплатню, це може не вирішити проблеми, а навпаки їх загострити. У президента навіть заявили, що на одного військового четверо людей мають працювати. Отож, варіанти два. Ти або працюєш, або воюєш, і третього не дано. Про це заявив і заступник глави Офісу президента Ростислав Шурма в коментарі виданню «Українська правда».
І бізнесу, і суспільству треба дати якийсь справедливий і зрозумілий механізм, як гарантувати свою роботу, щоб ми не мобілізували тільки тих, хто реально працює в білу, і тому їх видно, а щоб всі розуміли, що зараз такий час, або ти працюєш на бюджет і так утримуєш армію, або ти служиш у війську. Третього не дано. Зараз є певна калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння і грошове забезпечення одного мобілізованого. Якщо брати середню суму витрат на всіх етапах, то це десь вісімдесят тисяч гривень на одного бійця на місяць. Тому в тилу чотири-п'ять людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші.
Таку ж арифметику раніше офіційно озвучував і Зеленський. Отож, виходячи з наявних розрахунків, щоб мобілізувати додатково п'ятсот тисяч людей, а саме про таку кількість раніше мовилося, необхідно економічно забронювати до двох мільйонів осіб. Навколо такої пропозиції точаться дискусії, не можуть дійти згоди у парламенті щодо того, які ж мають бути критерії для економічного бронювання. Українська правда пише, що Офіс президента та ініціативна група нардепів, яку зібрав голова економічного комітету Дмитро Наталуха, мають різні концепції щодо того, хто має потрапити в ці умовні два мільйони та скільки це має принести доходів державі. На Банковій схильні організувати цей процес, спираючись на суму реально отриманої заробітної плати, з якої платиться податок. Нижня межа входу, яка дозволятиме претендувати на економічне бронювання, це тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень за місяць. За такої зарплати податкові відрахування працівника і роботодавця складуть до вісімнадцяти тисяч гривень. А от група Наталухи розробляє зовсім інший проєкт. Він базується на впровадженні спеціального квазіподатку. Простими словами, це такий собі військовий збір. Тобто, якщо роботодавець хоче подати своїх працівників на економічну бронь, то він має гарантувати, що кожного місяця додатково заплатить за нього зверху ще двадцять тисяч гривень до бюджету. Таку ж можливість пропонується надати активним ФОПам. Журналісти пояснюють, модель, яку розглядають у групі Наталухи, має дозволити акумулювати всі додаткові гроші, які стануть для України певним спецфондом, який витрачатиметься виключно на потреби оборони. А от у моделі Банкової, яка фокусується на концептуальному обіленні економіки, усі податки на доходи фізосіб, а це приблизно сорок відсотків надходжень, підуть у місцеві бюджети, а не у державний. І, як показує попередній досвід, забрати їх звідти на Зе Ес У може бути досить складно. За середньозваженого сценарію, пишуть у виданні, додаткові надходження до оборонного бюджету можуть скласти від двохсот до трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень за рік. Це дуже відчутна сума. Щоб зрозуміти наскільки, варто згадати, що весь бюджет Міноборони на закупівлю озброєння для Збройних сил України у дві тисячі двадцять четвертому році складає орієнтовно двісті сімдесят сім мільярдів гривень. Аби зрозуміти, як така пропозиція має функціонувати на практиці, в ініціативній групі взялися робити розрахунки щодо людей. І дійшли висновку, що станом на зиму двадцять четвертого року в Україні теоретично є одинадцять мільйонів сто тисяч чоловіків, які підлягають мобілізації. Саме стільки чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років мають реєстраційний номер платника податків, простіше кажучи, І П Н.
Один мільйон вже в армії. Здавалося б, ще стільки потенційних мобілізованих, але ні. Адже з цих одинадцяти з половиною мільйонів ще півтора мільйони чоловіків мають певну групу інвалідності. Ще мільйон за кордоном, цілих три мільйони залишилися на тимчасово окупованих територіях, і це рахуючи від дві тисячі чотирнадцятого року. А ще майже мільйон чоловіків, які перебувають в Україні, умудряються не працювати, не платити податки і не служити в армії, пише «Українська правда». У матеріалі видання зазначається, що наразі в Україні можна мобілізувати близько чотирьох з половиною мільйона. Заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що в тилу четверо або п'ятеро осіб мають працювати на одного мобілізованого. Звідси й беруться цифри, про які ми казали вище. Щоб мобілізувати п'ятсот тисяч осіб, потрібно забронювати від мобілізації до двох мільйонів. Щоправда, сам бізнес не впевнений, чи така схема проживе бодай трохи. Співрозмовники У П в Американській торговій палаті, куди входять більшість українських представництв компаній зі Штатів, розповідають, що автори ідеї економічного бронювання зверталися до них по консультації перед тим, як виносити цю ідею на публіку.
Ну, у нас, можливо, і знайшлись би компанії, які б взялися за таку можливість, але поки що ми не уявляємо, як можна це проговорити з народом, що одні будуть працювати, а інші мусять воювати. Тому підтримки з нашого боку цій ідеї не буде.
І так воно є. Тут з одного боку говорять про справедливу мобілізацію.
Принципово важлива є річ, яка є фундаментальна. Закон, який мають прийняти про мобілізацію, він має бути про справедливість. Мобілізація має бути справедлива. Не може бути так, що одні боронять країну, а інші спостерігають із-за рога, чим все це закінчиться. Це про справедливість.
А тут, по факту, знову постає загроза, що суспільство вибухне лозунгами, що війна для бідних. Водночас, з іншого боку, таке рішення може дати старт стабільному надходженню коштів для утримання армії. Якщо раптом американський конгрес чи якийсь там черговий європейський Орбан заблокують допомогу, Україна могла б самотужки утримувати військо. Отож, є свої плюси та свої мінуси у таких пропозиціях. Зазначимо, що наразі це лише ідея, і вона може бути змінена, може бути скасована, а може бути й прийнята. Нагадаємо, що дедлайн подачі правок до проголосованого у першому читанні законопроєкту про мобілізацію спливає двадцять першого лютого. Станом на дев'ятнадцяте лютого до законопроєкту про мобілізацію народні депутати вже подали тисячу двісті сімдесят шість правок. За оптимістичного прогнозу, новий закон у разі ухвалення Радою та підпису президента може набути чинності не раніше, ніж у квітні. Про те, які ще були правки до документу, детальніше ми розповідали у нашому попередньому випуску, лінк на який ви зараз бачите на екрані. А що ви думаєте про пропозицію щодо економічного бронювання? Підтримуєте чи ні? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть уподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.